Усім привіт! Ви на каналі Настільний Культ, з вами Андрій, і сьогодні в нас буде цікаве розкриття. В нас буде розпаковка гри, яку я достатньо довго чекав з Кікстартера, замовив десь її рік з гаком тому. І ось буквально на днях кур'єр привіз мені її, і я хотів би поділитися з вами тим, що мені приїхало, зазирнути в коробку і розказати щось цікавеньке про саму гру. Ну що, не будемо довго чекати. Дістаємо першу з декількох коробок, яка приїхала, найбільшу і найважчу. Тож, друзі, прошу вітати Rove, кооперативну гру від людей, які свого часу створили фанатське доповнення до гри Gloomhaven Crimson Scales. Я коли побачив, що щось від крутих хлопців, які дотичні до Gloomhaven, хоч і неофіційно, буде відбуватися, я побачив дуже цікавий арт, я вирішив забейкати на цю гру. Давайте, поки ми подивимось трейлер до цієї гри, я розкажу, що пише видавець про вміст цієї коробочки для гравця. Погнали! Rove – це захоплива пригодницька кампанія для від одного до чотирьох гравців. Гра проведе вас крізь різні регіони фантастичного світу Chorus. Працюючи разом з іншими гравцями та навіть деякими місцевими жителями, кожен намагатиметься принести мир у дикі землі. Орди істот, велетенських звірів і навіть жахливих рослин стоятимуть між групою та її цілями. Кожна битва відбудеться на карті з шестигранною сіткою, і гравцям доведеться вміло використовувати місцевість на цих картах, щоб досягти успіху. Також гравці мають на руках карти навичок, які перевертаються під час їх виконання, розкриваючи різні абілки та утримуючи всіх за столом у часто мінливому стратегічному ландшафті. Протягом кампанії група прийматиме рішення про те, куди йти та з якими загрозами зіткнутися. Історія та події розгортатимуться залежно від того, коли і як група вирішить боротися з небезпеками, розкиданими по всій землі. Без можливості бути скрізь одночасно, ці недоторкані небезпеки зростатимуть за масштабом та інтенсивністю. Доля Chorus та його персонажів залежить від зробленого вибору. Кожен ровер індивідуально потужний, але вам доведеться співпрацювати, щоб протистояти майбутнім викликам. І які компоненти нас чекають в коробці? Це п'ять книг, переплетених спіраллю, п'ятнадцять скриньок для класів, шість скриньок для квестів, два трекери групи кампанії, змінний багаторівневий лоток для жетонів гравців, два двошарові ігрові дошки, понад вісімсот жетонів для видавлювання, циферблатів та інших допоміжних ігрових засобів, чотириста п'ятдесят плюс карт навичок, союзників та предметів та п'ятдесят плюс ігрових кубиків. Ого, чимало кубиків, тому це, це має бути цікаво. Нам кажуть, що ця гра від чотирнадцяти років та вище, від одного до чотирьох гравців, як я й казав, та Тривалість гри складає від сорока п'яти до дев'яноста хвилин. Так, ну що, давайте відкривати коробочку. Це реально цікаво. Зараз будемо доходити. А на що я повівся ще, насправді, коли замовляв цю гру, це те, що, як виявилось, художник для цієї гри – це українець. Це хлопець з Одеси, який народився в Одесі, який дотичний до багатьох ігрових проєктів. Тобто це був ще один такий камінчик на терези прийняття мого вибору щодо замовлення цієї гри. Так, я вже зняв нижню плівку, зараз знімаємо верхню плівку. А, мені доставляли цю гру FedEx, і я хотів би сказати, що це був один з найнеприкольніших досвідів взаємодії з компанією доставки, за яку було заплачено, до речі, вісімдесят доларів на секундочку. Ну, це вже інша окрема історія, колись я зроблю випуск про а, хороші і не дуже хороші історії при доставці. Окей, ну що, давайте дивитися, що в нас є всередині. Ох, вона реально важелезна. Як на мене, кілограм десять точно важить. Може, трошки десь так. Давайте відкривати і дивимось, що в нас в першу чергу. О, тут у нас не все так просто буде, я думаю. Зараз ми її підтягнемо. Опа. Давай повітря. Дай мені повітря, коробка. О, є. Ставимо коробку сюди. Так, і в нас, як завжди, повна коробка різних прикольних штучок, тому я її ставлю в бік. Опа! І зараз викладатимемо поступово вміст першої нашої коробки. Це наш корбокс. Перша – це книга правил. Дуже смачно, до речі. Поліграфія пахне хімічними запахами. А, сама поліграфія мені вже подобається. До речі, схожа на Gloomhavenську, я чогось одразу згадав. В принципі, по дизайну, по версії, вайб такий, він дуже-дуже сильно тут відчувається, що воно схоже, схоже. Окей, окей. Нам тут насправді правил чимало. шістдесят п'ять сторінок. Ого. Читати, не перечитати. Я сподіваюся, що занурення в гру буде швидке все-таки, не таке довге і складне, як у Gloomhaven. Тим паче тут, як я розумію, деякі механіки мають перетинатися, збігатися, тому я сподіваюся, тут не буде дуже багато проблем з поринанням в цю гру. Так, далі. Це в нас був рулбук. Далі в нас іде кодексбук. У нас є книга з кодексами. Тут у нас одразу якісь Sound. Я не знаю, про що це. Тут просто йдуть якісь кодекси, мені зараз складно сказати. Я не дивився попередньо огляди до цієї гри тим, кому вона вже прийшла. Тому кодекс – це певні правила поведінки, правила, яким ти маєш слідувати, граючи тим чи іншим класом. Це я для себе зробив таку, такий висновок суб'єктивний. Окей, подивимось. Думаю, що в правилах написано, що це за книга з кодексами. Далі в нас є Книга з кампанії, Campaign Book. Цікаво, мені подобається мінімалістичний дизайн, насправді дуже, дуже приємний. Так, в нас є пролог, introduction якийсь іде, дуже довгий. І, власне, дуже схоже так само, як з Gloomhaven. У нас є енкаунтери, де в нас прописаний певний скрипт, у нас прописані певні спеціальні правила. Ну, насправді, так само, як і в Пеклопроходцях, так само, як і в чому ще від CMON Games Зомбіцид і так далі. Тобто тут, я думаю, класичний dungeon crawlerський, америтрешевський підхід. Так, цікаво, добре. До речі, дуже якісні пружиночки. Це мені теж подобається. Так. Багато макулатури, реально. Ой, тут книга з мапою. Ух ти, дивіться, який формат цікавий. Ми його так трошечки сюди його скинемо. Це все у нас вже піде далі, бо я відчуваю, що завалю зараз картоном просто всю гру. Клас, дивіться. Це дуже-дуже цікаво. У нас є повноцінна, це у нас третій формат, мапа. Кожна сторінка – це окремий сценарій, те, що я бачу. В принципі, знову ж таки, гекси, якісь відміточки, в залежності від того, які монстри, де будуть з'являтися відповідно кількості гравців, стартові позиції. Дуже нагадую, мені подобається ось такий формат, він насправді набагато легший, ніж в, знову ж таки, оригінальному Gloomhaven. Я буду сьогодні багато порівнювати з цією грою, гру Rove. Я думаю, що це зручніше. Коли випустили в щелепи лева, то набагато зручніше мати таку книжечку, де вже все розкладено, ніж тобі потрібно кожного разу з гексів, з різних шматочків вибудовувати цю мапу. Клас. Цікаво, да. І таких сторінок, насправді, ось я бачу вже явно сімдесят. Як мінімум є сімдесят, сімдесят сценаріїв для проходження. Це дуже багато. Далі. В нас іде Adversary Book. Цікаво, давайте подивимося. Це, ага, це в нас книга з різними, я, здається, розумію. Тут нам показано, як кожен клас розвивається, можливо. Ага, або як працюють ті чи інші монстри. Скоріше за все, це воно. Те, що я бачу, тут є різні монстри. І далі є різні рівні, або їх види, підвиди, скоріш за все. Ні, це не підвиди, це їх різні абілки. Все, я згадав. Так само, знову ж таки, як в оригінальному Gloomhaven, у нас були картки з монстрами, тут у нас все це, знову ж таки, формат такої книги перейшло, де вказано, що робить взагалі монстр при яких обставинах і які в нього стартові показники. Для того, щоб було, мабуть, зручно грати, ну, в процесі гри вбивати цього монстра. Поки в мене під питанням, коли це все розкласти, який стіл має бути по своїй величині, щоб все це влізло. Я сподіваюся, на мій стіл воно влізе. Окей. Цікаво, так, книга з монстрами і їх абілками. Такий собі монструарій. Далі. Далі в нас іде пачка різних тайлів, як нам казали, для видавлювання. І тут я поки їх... Ну, давайте ми вскриємо, як мінімум, ось цю плівочку, щоб подивитися, які в нас є тут Cardboard, я вже бачу щось цікавеньке зараз. Так. Угу. Мені дещо нагадує Kingdom Death, можливо так, можливо ні. Я бачу певний, певні два cardboard а з знаками серця. Тут сюди ми будемо вставляти якісь квадратики. Не знаю, що зараз це за квадратики, подивимось, поки кладу їх сюди. Я думаю, що це якісь теж прокачки поступові. Далі. Далі мені кажуть, що є в нас фортелер. І в нас є компаньйон, вже розроблений. Чомусь в двох екземплярах мені поклали, і одне і те саме, я думаю. Це допоможе нам, як гравцям, дуже швидко зануритись в гру. І у нас буде, нам допомагати буде професійний оповідач, професійний голос за кадром, який розповідатиме певні сценарні, як я розумію, перипетії. Так, це в нас підказочка, кажуть, скачай. Окей, спробуємо. Далі в нас є, ой, дуже якісь супер наворочені. Ага, це в нас явно, давайте поки сюди покладу, тому що це заслуговує окремої уваги. Це в нас конкретно лист для а, партії, тобто групи персонажів для нашого загону. Бачимо рівні, назва, які класи. Далі йде кампанія, яка там якимось чином переплітається між основними своїми стовпами сюжетними, арками сюжетними. Так, є різні квести. Ну, дуже прикольно насправді виглядає. Єдине, що е, воно, мабуть, треба буде відксерити, якщо ми захочемо ще грати, продовжувати не тільки два рази це зробити, а може більше. Це буде потрібно зробити. Клас, дуже цікаво. Такі люблю схематичні інфографічні верстки. Це допоможе, я думаю. Прикольно. Рухаємось далі. В нас є, ух ти, у нас є мапа. Мапа, яку можна назвати Masterpiece. Це просто витвір мистецтва. Давайте я спробую вмістити ось так на екран. Ось у нас є Лаос. Ага. І тут, до речі, знову мені щось сильно нагадує Gloomhaven. Я не знаю, чи будуть у нас тут стікерочки, які треба буде наклеювати. У нас є стікерочки, увага. Я вгадав. У нас є стікерочки. Нагадаю, що це за механіка. Коли проходиться в Похмурій Гавані певний сценарій, заклеюється стікерочком цей сценарій, і нам кажуть, що окей, все, ви молодці, ви пройшли його. Окей. Тоді видно на мапі, ну це більш насправді декоративна історія, видно на мапі, що пройдено дуже швидко, що ще потрібно пройти. Ну, клас, прикольно, мені дуже подобається арт, матеріал такий, типу папер, грубий достатньо. Цікаво, не картон, але тим не менш. У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім всього стікерів, більше я поки не бачу. Тобто це, мабуть, вісім регіонів, в яких будуть проходити кампанії. Так, добре.
Далі в нас ідуть різні годинники, різні каунтери. Це все буде видавлювати, судячи з усього, там, де бачу тут дірочки. І далі вже йде ціла купа, ціла купа токенів. Знову я запалю аромасвічки, включу спеціальну музику і буду їх видавлювати, видавлювати, тим, тим самим приводячи свою кукуху до ладу. Клас. Багато видавлювати. До речі, теж знову ж дуже схожі шрифти, дуже схожі деякі графічні елементи, які були у Gloomhaven. Не знаю, чи це збіг, чи це так і потрібно, щоб було. You never know. Окей, так, цю ми штучку поки що вони вже випадають. Ну, покладемо сюди. І далі, що ми бачимо далі? Далі у нас іде вже продуманий, вбудований, трошечки підм'ятий, але це не проблема, органайзер для карток гравців. Клас. Це, це мені подобається, коли продумуються такі нюанси, щоб потім зручно було складати, розкладати сетап гри. До речі, я дуже сподіваюся, що розкладка цієї гри не буде такою довгою по часу, як оригінальний Gloomhaven. Це насправді одна з причин, чому так і не вийшло дійти його до кінця в настільній версії, в картонній версії. В мене вийшло дойти його до кінця лише в діджитальній версії настільній. Так, до речі, я кожного разу, коли зауважую про Gloomhaven діджитальну версію, я кажу, що настільні грайте, дуже класно локалізована, дуже класно, точніше, портована версія. Не грайте в ту версію, яку ви побачите на консолі, тому що до неї дотичний недружній нам розробник. Тому закликаю це бойкотувати. Добре, ми рухаємось далі, бачимо якусь кількість карток. Давайте я подостаю всі, які в нас є. Тут їх чимало, але вони якось так цікаво всі запаковані, наче цей. Не, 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 неакуратно. Так, ціла купа кубиків, це ми зараз теж дійдемо до цього. І ще якісь, ще якісь токени. Так, давайте подивимось на картки. Значить, у нас є ага, ага. Різні типи. Давайте я один скрию, подивимось. Воно, мені здається, розбите по персонажам. Чомусь так. Тому що вони картки всі по типу дуже схожі. Це певні дії, певні абілки, які виходять. Так, так, Score Ichor, Multifaceted Icon. Коротше, якісь дії. Це треба розбиратись, мені поки, поки складно, але знову ж таки, зверху вниз, так само, як у Похмурій Гавані, ми зчитуємо те, що мається зроблено, зроблено бути персонажем, коли він активує ту чи іншу карту, і, власне, розігруємо цей ефект. Окей, карток багато, картки стандартної форми, пакетики в мене для них є. Ага, ось ми бачимо різні рубашки, це в нас щось атакуюче. Ага, бачимо, це в нас Merchant Level два, це в нас якийсь торговець, якщо ми зустрічаємо, можемо купувати різні у нього, різні-різні речі. Прикольно. Хм. Ну, будемо дивитись. Поки я скажу так, дизайн карток мені, чесно кажучи, не супер-пупер подобається, тому що, можливо, так воно і треба. Можливо, тут дуже важливо мати багато Тексту багато схем, мінімум дизайн елементів для того, щоб не розфокусовувати увагу гравця. Але, не знаю, я б робив би, можливо, якось їх трошечки гарніше. Це моя суб'єктивна думка. Добре, багато в нас карток. Давайте ми їх сюди скинемо. І ще більше, як нам обіцяли, кубиків. У нас є, насправді, як нам сказали, п'ятдесят, п'ятдесят кубиків. Давайте ми розкриємо одну, подивимось. Це специфічні певні кубики. Ми бачимо, що на кожній грані в нас є різні елементи: вогонь, вода, повітря, щось ще. Коротше, прикольно, прикольно, цікаво. Добре, багато кубиків, це значить, треба буде багато кидати. Це щось америтрешевське. В оригінальному Gloomhaven, до речі, що мені подобалось, те, що кубиків не було. Кубики були замінені картками-модифікаторами, які виконували, власне, таку рандомайзер трошечки і давали модифікатор на кожну атаку. Окей, це щось у нас магічне з лунами. Далі в нас купа підставочок, я сподіваюся, вони не знадобляться, і купа а, фіксаторів для цих, для каунтерів. Так, добре. Так, остання частина — це в нас купа ось таких ось конвертів. Я зараз не буду їх розкривати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тут в нас є Intermission. Це, мабуть, щось пов'язано зі сценаріями. нуль, один, слеш шість, два, слеш п'ять, три, слеш сім, чотири, слеш вісім, дев'ять та інтермісії. Окей, цікаво. Цікаво і дуже-дуже таємниче. Далі, те, що в нас є, це, мабуть, класи гравців. Дуже цікаво. Ось ми бачимо. Кожен клас у нас запечатаний. Так, і давайте заглянемо всередину конверта з ровером, з персонажем гравця. Я не буду чіпати цю наліпку, я обережно його ззаду конверту відкрию. Тут у нас випадають різні штуки. Так, так. Все, начебто все. Що в нас є? У нас є планшет з персонажем. Ось так він. Є його арт красивий. І його приблизний опис, що він робить, його стартові якісь показники і так далі. Далі в нас є його якісь токени, які потрібно витискати з спеціальними навичками, можливо, при розкачці будуть йому даватись. Потім в нас є ще якісь навички, вони будуть вставлятись, мабуть, його великий цей планшет гравця. Подивимось. І бачимо якісь токени. Будемо дивитися, і його стенді, який в нас вже буде, думаю, дублюватися фігуркою. Так, далі в нас є Карти. Це стандартний, мабуть, якийсь стартовий набір дій персонажа. Дуже сильно нагадують вже вони мені Gloomhaven. О, вони двосторонні. І зверху вниз читаємо, дивимось різні дії. Так, і приблизно такий набір нас чекає в кожному конверті з ровером в корбоксі. Скільки їх у нас тут їх на старті? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять персів, з яких можна одразу обрати для того, щоб вриватися в гру. Так, начебто це все. Да, більше я нічого не бачу в основній коробці, окрім, опа, ось ще маленької штучки, яку майже від мене сховали видавці, а це, судячи з усього, планшети гравців. І мені вони вже подобаються, хоча я їх ще не розпакував. Давайте разом дивитись. Вони зроблені з не супер щільного картону, але зроблені з багатошарового картону. І ось вони в нас, оп, оп, ось такі цікавесенькі, цікавесенькі планшети. Так, це все, що є в основній коробці. Чудово. Я думаю, зараз ми будемо чи не будемо. Мабуть, не будемо робити вуличну магію. Я лишу тут поки як є. Сподіваюся, що контентом не завалиться. Рухаємось далі і приходимо до, назвемо це стретч-голами, тому що це окреме доповнення Ксульк, Ксульк Expansion. Давайте подивимось, що нам кажуть видавці про це доповнення. Значить, це доповнення також іде з новим набором прайму та покращень прайму та апексу для кожного ровера, який в нас є в основній грі. Тобто тобі додаються нові прокачувальні механіки для персонажів, які є в оригінальній грі. Плюс ще додаткові, здається, десять класів, те, що я бачу, купа знову карток, купа а, різних токенів і купа різних кубиків. Зараз подивимось. Давайте вскриємо це. Напишіть, як правильно читати це назву цього доповнення в коментарях. Ксалк, Ксульк чи може Ксулц? Хто його знає. Прибираємо і відкриваємо. Тут більше повітря є. Так само звати гравців, да. Видавець, до речі, автори, геймдизайнери Мотті Айзенбах та Тайван Гроссі. Просто щоб ви знали. Так, ми кладемо сюди другу частину, але ми бачимо, що вона вже не влізе в кадр, але вже як є, як буде. Що в нас в цьому доповненні? В цьому доповненні я вже бачу дуже багато книжечок. У нас є кодекс для цього доповнення. У нас є окрема кампанія зараз для цього доповнення.
В нас є окремий монструарій, судячи з усього до цього доповнення. Так. В нас є ще якісь Xalk Expansion мапи додаткові. Скільки в нас їх тут, я бачу, дев'ятнадцять. З першої вісімнадцять, ну, коротше, до п'ятнадцяти сценаріїв. Далі в нас є перелік сам компонентів, що є в нас тут в грі. Окей. Окей, добре. Далі, додатковий лист для кампанії. Ну, тобто все те саме, що є в нас в основній грі, тільки додатково, можливо, там додатковий гравець у нас додасться і будемо грати. Так, далі. У нас з'являється картонка з якимись такими ж теж, як з монструарія аркушем, з якимись монстрами. Мабуть, це оці ксульки, це якраз якісь елітні боси, з якими треба буде по ходу гри битися. Так, у нас є суперважлива картонна коробочка, не знаю, для чого вона була. Ага, цікаво, тому що в нас, а, давай ми це порухаємо сюди кудись. В нас нові персонажі, вони складені по-іншому трошечки. Дві коробки дивимось. У нас є їх три, чотири. чотири є конверти. Кожному. Давайте їх дістанемо. Цікаво, я так ще не бачив, як організовували е, гру. Так, це теж у нас класи, те, що я бачу по іконкам персонажів. Та й, в принципі, я думаю, що вони тут, тут всі якраз показані. Дивимось, дивимось. Багато-багато нових класів. Так, а ось це, мабуть, окрім класів, ще книжечки з... Ага, КСУ один, ось він іде в нас тут, КСУ два. Це якраз доповнення, скоріш за все, вже безпосередньо з а, елементами кампанії. І так, і ще трошечки персонажів я бачу. Так, якісь додаткові. Ну, що я можу сказати? Тут їх, скільки нам сказали, десять, да, нових виходить. чотири, шість, ну десять точно, може навіть одинадцять. Плюс п'ятнадцять на базі, двадцять п'ять класів, з яких можна обрати. Я впевнений, що кожен клас, він продуманий з точки зору його унікальних якихось переваг, які можна дуже круто прокачувати. Я впевнений, що воно все збалансовано. Ну, я сподіваюся, що воно все збалансовано. Так, і що? І тут у нас якийсь ще останній кубічок. Красивий. Не шести-восьмигранний дайсик. Дивимось, все. Да. Це в нас було доповнення, але це не все. Чому? Тому що у нас ще є третя коробочка. Я не зміг втриматися, коли пропонували цю коробочку. Так, давай ми зараз це все приберемо звідси. Тому що третя коробочка – це якраз коробочки з мініатюрами. Я їх хочу зараз спробувати виставити поближче. Ось вона. Так, в нас є тут в коробці п'ять мініатюр роверів, десять прайм роверів мініатюр та одинадцять апекс роверів мініатюр, а також якийсь певний, ну, для зберігання їх storage. Окей, трошечки пошкоджена плівка, нічого страшного. Давайте дивитись.
Я вважаю, що в таких іграх кооперативних, наративних мають бути фігурки, тому що вони тільки підсилюють заринання в процес гри. Так, давайте відкривати. Так. Ну, велику зробили коробку, я вже бачу, за велику, мені здається, для наповнення. Так, дивимось, що у нас Thank you for purchasing. У нас тут мініатюри. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, два, три, чотири, п'ять. двадцять п'ять мініатюр роверів. Ага. Тобто, по суті, по суті, в нас є виключно мініатюри для персонажів. Все, що стосується монстрів, воно, мабуть, буде йти вже якось окремими, без додаткових мініатюр. І це насправді цікаво. Ну, я хотів би одразу зауважити те, що мініатюри зроблені достатньо якісно. Я б не сказав би, що на десять з десяти, ну, вісім з десяти, мабуть, я б їм поставив. Мініатюри від CMON Games та від Awaken Realms мені виглядають більш деталізованими, більш цікавими. Але тут, в принципі, теж, теж прикольно зроблені, зроблені самі модельки. Так, ну, яку-небудь давайте подостаємо, подивимось, що в нас тут є. Ну, вони, в принципі, так, кожна моделька, це під кожного цього воїна. Вони непогані, вони непогані. Але ось якось, ну, не знаю, я ж кажу, десять з десяти я їм не поставлю. Але якість, якість пристойна, пристойна. Під роверське півко піде. Так, ось, власне, всі наші мініатюри. Бачимо, що вони ось так зафіксовані в коробці. Окей, двадцять п'ять мініатюр для персонажів – це корисне доповнення для гри. Я не пожалкував, що я його взяв. Це було все. Більше я не добирав. Там можна було ще добрати якісь приколдеси, але я вже вирішив досить. Важливий момент. Зараз цю гру запустили нове видання на платформі GameFound, тому якщо вас зацікавить сама механіка, загалом ця гра, зараз ви можете її придбати, плюс якесь нове доповнення Anchor Point, я ще не уважно там вичитував, про що воно, я подумаю, вкидатися в нього чи не вкидатися. Тому всім любителям похмурої гавані, всім любителям данжен-кроулерів з дрібкою наративу, всім любителям америтрешу, я думаю, що я порадив би пограти в цю гру і спробувати як мінімум заринутися в цей чудовий світ і відчути себе справжнім ровером майже на велосипеді, але не на велосипеді. Ну що, дякую, що додивились аж сюди. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це відбулось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Закиньте, будь ласка, п'ять, десять, п'ятдесят, сто, двісті, сто тисяч, скільки є можливість гривень на збір, який написано в описі до цього відео. Напишіть в коментарях, можливо, у когось теж вже є ця гра, хтось, можливо, вже мав досвід гри в неї, мені дуже цікаво було б дізнатися про це. Культивуйте в собі любов до настільних ігор та побачимось у наступних відео.